Піймали такого дзеркального коропа. Друга риба на сьогодні. Зважили 7 кг. Є ще одна риба. Невелика десь короп біля трошки. Може там 2900. 3 з чимось, не знаю. Є четверта риба. Ну, така риба ще бойка. Добре тягне. Клювання всі гарні. Риба вже біля берега. От вже видно шок. Не хоче здаватись до останнього.
Такий красень нам попався. Дуже сильний, бойкий. Прекрасна риба. Будемо відпускати.
Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав з другом на риболовлю, потрохи починаємо закривати сезон. Сьогодні такий доволі теплий день, це виходить 14 жовтня. З понеділка вже буде похолодання, то там далі не ясно, чи будуть дні такі, що можна порибалити, чи ні. Побачимо, час покаже. Що по сьогоднішній риболовлі? Приїхали на день. Десь о 8 були тут на водоймі. Виходить, доки закинулись, пройшла десь година. Вирішили зразу не годувати, тому що багато рибаків сьогодні, був такий нормальний пресинг, справа, зліва. Подумали, що краще от після обіда з десяток спомбів закинемо. По клюваннях у нас вже зараз десь третя година, у нас вже є 4 риби. Виходить, перше клювання було в 11, і так кожної години півтора у нас було стабільно клювання. І плюс ще там зловили декілька карасів, ну і 4 коропа, там у нас 3, 6, 7 кілограм.
Посидимо сьогодні ще до вечора. Зараз хочу трошки загодуємо ще, з десяток спомбів кинемо. І будемо чекати більшу рибу. Хочеться ще піймати хоч би з десяточку плюс. Сьогодні таке можна сказати, передзакриття сезону взяти гарного трофея. Виходить, ми зранку хотіли попробувати карася на поплавок ловити з дамби від греблі звідси, але таке приготували прикормки, трошки загодували, поняли, що кльову карася не буде, от прикормка осталася. І я хочу зараз її якраз з десяток спомбів кину в точку, що це, правда, прикормка для карася, ну нічого, піде. Але тут є така груба фракція. Я сюди ще добавлю пельцю. Тут у мене 4,5, 14 мм, наче йде різна фракція, да. Десь тут в мене більше як пів пачки. Ну, я половину викидаю, замішаю, добавлю ще ліквіда трошки, щоб дати сигналу додатково. Ну і закину, надіюся, на вечір. Риба все-таки має зараз осінь, вона на день виходить з глибини погрітися, а назад потім на ніч вертається, я так думаю. То зараз ми спробуємо її приманити до нас на вечір. Може, будуть ще додаткові клювання хороші і надіємося на рибу хоч би 10+. На вечір стиг вітер, то можна хоч нормально сидіти, а то весь день в лице дуло, то максимально було неприємно, але риба днем покльовувала. Ще годинки дві назад я загодував, але клювань поки не було. Надіємося зараз ще на вечірнє клювання. Останні 2 годинки тільки декілька карасів піймали. Зараз ще трошки посидимо. На вечір почав прокльовувати карась. Отаких от трошки зловили. Ну, гарні карасі, ну покажи. Так відносно таки добротні такі карасі. Коропа ще поки що чекаємо, не знаю, буде щось, ні.
Дочекалися. Потяг був, звісно, такий, не встигли камеру включити.
О, вообще на місці стоїть.
Став, да?
Да, це хороший прям.
Давай, щоб зараз витягнули його.
Ух.
Що той, що хотіли, 10 плюс.
Може бути. Походу він. Як пішов вліво туди.
Ну що там, десь тут він? Не бачу леску. А ось він десь тут, а да? Ось його вже.
Та ні, не сильно.
Ну, думаю, тут та десяточка буде. Що флет у нас.
Не цепився чи ні?
Да, такі на осінь бойки.
Бойки, конечно, дуже.
Не можу. Ні, не відцепився. От. Ну, гачечок, звісно, зараз побачите який. Як зачепив. Не можна. Навіть гачка не видно, який він малий.
Угу.
<laughs> Його навіть не видно тут цього очка. 12 це приблизно. Ну от такий. Тільки що ми впіймали. Ну, от треба дочікувати до останнього. І хух, свого трофея можна дочекатися. Ну от. Красавець який. Ну що, як тобі риба?
Це машина. Море задоволення. Чудова риба, дуже потужна.
Вичекали його сьогодні, да?
Да. Дуже гарний короп. Хвост такий, прям з переливом, як на закаті сонця. Чудово.
Зараз ще важимо цього красавця. Ми думаємо, що біля десятки десь. Виглядає наче на десятку.
Десь центр тяжесті треба.
Сітку вже мат для зважування сховали. 9,55. Ну, мінус сітка. Не знаю, грам 200-300. Ну, біля 9. Ну, ми щось думали десятка.
Достойний.
На сьогодні все. Ми дочекалися свого трофея. В принципі, гарно ловилося. Як сьогодні, ну, краще днем, але і карась потім на вечір ловився. І на вечір, звісно, трофея ми свого витягнули. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.